Українські жіночки в лісах Німеччині саджають розсаду. Я зараз розкажу скажу для чогось, дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюся, що така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як саджати треба. І каже, наші жіночки саджають. Я говорю, в смислі? Ну це ж в Німеччині не взагалі города і так далі. У нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, а наші жіночки ходять в ліс і саджають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в гіннам коді щось саджати і мати своє природні. По-друге, в мене вже є відео відеоаккаунти про те, що наближається війна в Європу, і голод Планований, бо забагато населення дуже, з цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20. Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, циган, цих іммігрантів вважати? Давно ніхто їх не рахував. А, да, варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн. Заїдьте в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що неможливо просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от Ян, жіночки, ходять, і сажати і це разом. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам це розкладу, розкажу, як це все працює. Тумно і це правильно. Задайте голодомор. Вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це, через це не проходить. Поняли? Це ми проходили через це через Гладомор, у нас генах, хоч ми і не голодали, У нас генах це все заложено, і тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття. І ти застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Спадщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому сьому вижити, у вас це все є всередині. Тому, якщо чуєте десь потяг середині себе, піти десь в німеччині чихі, чи, чи де в лісу, десь в тихому місці посадить собі городик невеличкий, приїжджати за ним у кажуть. робіть. Їдіть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше вирібздять і виглядіть трохи по-дебільному, ніж, ніж не не, не, дабздіть. І війна це прекрасно показала. Ті, хто порібзділи при 24 четвертом, двадцять другого року, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей. На жаль, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому йдіть, боріть розсаду в ліс і сажайте. Ну, у кого тягає. У кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, он, тушунки, ці що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, папа. -па.